В межиріччі Ворскли і пересихаючої старої Груні, на величному плато в п'ятнадцять кілометрів завдовжки і сім завширшки ще й досі видніються обриси прадавнього мегаполісу. Місцевий люд називає його Більським городищем. Тисячі років тому, запевняють археологи, на цих урвистих пагорбах стояла легендарна фортеця Гелон. В'їзд до міста охороняли шестиметрові коні, сяяли на сонці щирим злотом, нагадували зайдам про грізну велич скіфів-сколотів.
Чому ця пам'ятка з'явилася у лісостеповій Скіфії, археологи, мої колеги, досі не можуть знайти відповіді. Це було обґрунтовано якоюсь необхідністю. Звичайно, це була необхідність, поряд, ну, обґрунтована небезпекою. Єдиною небезпекою були в той час степові скіфи. Більше не було нікого. Лісостепові скіфи просто захищалися. Чи це була якась смута всередині скіфської е, держави, чи всередині скіфської системи, краще сказати, чи це було м, постійне протистояння.
Розміри Гелону вражають і нині, площа п'ять тисяч гектарів. На цій території вільно б розмістились стародавній Рим та Афіни разом з біблійним Вавилоном. Весь периметр фортеці, а це майже тридцять шість кілометрів, захищений земляними валами. Подейкують, височили на п'ять-дев'ять метрів. Зі сходу, заходу і півночі Гелон мав додаткові укріплення, об'єднані в єдиний оборонний комплекс. Дерев'яний частокіл, кліті, сторожові вежі довершували картину. В циклопічних ровах вповні могли зачаїтись загони вершників-оборонців.
Городище, чем оно еще важно и интересно? Оно находилось на перекрестке торговых путей, сухопутный Муравский шлях, который шел типа водоразделом и не заставлял переходить реки. Рядом Ворскла, бассейн, река Ворскла впадает в Днепр, Псел. Вот, то есть здесь и речные пересекались торговые пути, и речные, и сухопутные. Поэтому город, видимо, богател, рос и служил таким центровым основным опорным городом для всей лесостепи. А левобережной однозначно.
Згадка про триста міст, що багатіли на плодючих землях лісостепу, і їх столицю Голунь є і в древній Велесовій книзі.
Ми, коли уявимо межі, то тоді зрозуміємо, з чим ми маємо справу. Якщо ми візьмемо на заході, то це десь система водна Дніпро-Сула. Тобто за межами Пирятинського, туди, в сторону Яготина, Києва, за Пирятином, десь там закінчуються ці межі. На північ. Це далеко в районі Глухова ми маємо такі городища, але я не виключаю, що і у Брянській області теж знайдуться городища із абсолютно чистими скіфськими матеріалами. На південь, на північ, на захід, на схід. Куди б ми не поткнулися, завжди ми натикаємося на нові, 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 нові поселення. І це поселення, які грандіозні, сімдесят гектарів, бувають сотні гектарів.
Прадавній Гелон, чи то Голунь, процвітав чотириста років поспіль, тримаючи упокореними племена і народи на величезних просторах довкола. І це так званий скіфський квадрат панування.
У Полтаві один час у напівземлянці восьмого, дев'ятого, десятого століть знайшли пряжку. Їй шукали аналогії. Там, я особисто перерив кучу книг. І врешті-решт, через кілька десятків років я знайшов книгу, присвячену Дяківському городищу під Москвою. І от ця, це городи, на цьому городищі була знайдена практично ідентична, за одна деталь там відрізнялася, у цій пряжці кістяній. Тобто це деталь, яка характерна для раннього залізного віку. Це деталь скіфського часу. І от у мене з'явилось просто уявлення таке, що для того, щоб будувати ці грандіозні укріплення, заганяли сюди всіх, кого могли. Тобто військовополонених з сусідніх територій, мобілізували під страхом смерті, звідусіль зігнали людей, і вони збудували такі грандіозні укріплення.
А в самому Гелоні, подейкують, мирно співіснували кілька племен. Як у великому котлі переплавляли схід та захід, культура прийшлих народів і титульного автохтонного.
Это вопрос, повторяю, дискуссионный, еще нужно долго изучать городище. Памятник настолько крупный, что он может дать подсказки в любой момент. Мы видим, что на западном укреплении жило население с чертами фракийской культуры, а кто они были этнически, как мы их назвать, это можно спорить, предположить. Может, это невры, пришедшие с правого берега. Может быть, сложнее ситуация была. Вот. Будины и гелоны, и, по данным Геродота, были эти племена. Территория будинов была огромнейшая, простиралась от Ворсклы и аж до Дона. Поэтому э, вероятность всего, что они здесь тоже находились.
Неври <clears throat> це населення західне, будини, очевидно, це автохтонне місцеве, тобто населення, яке склалося внаслідок складних процесів поєднання різних народів. Гелони взагалі невідомо їхні риси. Вони в писемних джерелах згадуються, але їх риси точно виявити неможливо. Але в той же час східне городище еллінізоване, тобто великі, величезна частка матеріалів античної культури. Західне городище дещо своєрідніше, саме тут виявляються ці риси західні, північні, ну і так далі.
Прадавня Голунь – сучасниця розквіту Еллади, заснування Ніневії. Втім, у міста Сколотів є власний відлік часу – восьме століття до Різдва Христового. А якщо копати вглиб, ці простори людина облюбувала ще в епоху бронзи.
Городище еще интересно тем, что э, оно очень информативно. Было заселено, его территория была заселена еще в предскифское время, в конце предскифского периода, и существовало поселение до конца скифского времени, до самого конца четвёртого века до нашей эры. Ни одно городище в лесостепной Скифии столь долго не существовало. Обычно мы знаем городище шестого-пятого века, пятого-четвёртого века. Но чтобы со второй половины восьмого люди жили на одном и том же вот месте, и, и до конца четвёртого века до нашей эры, чтобы за этот период сформировался такой уникальный комплекс, который действительно был крупнейшим экономическим ремесленным центром однозначно.
Про аскетизм і казкові багатства скіфів подейкують і нині. В їх царських курганах знаходять дивовижні за красою речі, а знайдена в Причорномор'ї пектораль стала еталоном золотарства. Із недавніх коштовних знахідок Більська золотий перстень. Датують п'ятим століттям, звісно, до нашої ери. Формою нагадує стремено, а на овалі печатці мілітарний винахід скіфів – бойова колісниця з візничим. В скарбницях світу не більше десятка схожих виробів, а з таким витонченим малюнком жодного.
Буквально тут за п'ятдесят метрів проходить сучасне русло Ворскли, і е, по річці е, пливти повз Більське городище, якщо просто дрейфувати вниз по течії, потрібно було добу, згідно із підрахунками е, фахівців. Тобто це міг бути не тільки якесь бойове укріплення, а й свого роду щось типу митниці, оскільки згор, зверху вниз спускалися човни, і саме тут певна плата чи якийсь контроль здійснювався за торгівлею.
И античный, и греческий импорт тоже в первую очередь шел сюда. Самый ранний мы видим третьей четверти седьмого века здесь есть. И больше он, как бы его не прерываются поставки античной керамики. До самого конца четвёртого века количество оборота и поставок античного импорта только нарастают. Вот. Это тоже очень важно.
Тисячі гектарів ґрунту, начинених архаїкою. Науково-археологічні дослідження на Більському городищі тривають більше віку. Василь Городцов, Борис Шрамко та Теско Граков. Світила радянської археології бились над тайною Гелону. Численні знахідки від доби раннього залізного віку і до історії козацтва збагатили музеї Полтави, Харкова, Москви і Києва.
Что еще интересно? Интересная резная кость, изделие резной кости. Это э, налучье, не налучье, а окончание псалия. Деревянные псалии были. Псалии – это деталь конской упряжи. В раннее время их, некоторые из них делали и выполняли из дерева, а окончание их делали, изготовляли из резной кости. На ней изображена головка грифона, и видно как раз отверстие, в которое вставлялся сам вот этот псалий деревянный. И на десятом зольнике из резной кости найдены тоже разные изделия, ворворка костяная, э, и колчанная застежка здесь еще найдена очень интересная, и две бутероли костяные, э, окончания ножен, вырезанные тоже из кости. Одна из них с резным геомет-, орнаментом, не, не геометрическим, а зооморфным. То есть там изображена пантера, хоть грани стерты, заполированные, видимо, использовали долго, но все-таки читается довольно четко.
Цього літа експедиції харків'ян пощастило на знахідки. Вироби з кості, заліза і бронзи, прикраси, зброя, елементи одягу та упряжі, виразні уламки столового посуду місцевого виробництва і, звісно ж, грецький імпорт. Цей унікальний, належить раннім іонійським майстрам.
В этом году у нас особые находки. Можно отметить, что, во-первых, родоско-ионийскую керамику – это самая ранняя греческая античная керамика, когда поступала в лесостепь вообще в древности. Всего в лесостепи, в лесостепной Украине известно три городища, куда попал столь ранний импорт. Это Немировское городище на Буге, Трахтемиров на Днепре и Бельское городище на Ворскле. Но до этого года, собственно, такой керамики было, она находилась, мы находили довольно редко, и каждая такая находка была как бы сенсационная. Вот в этом году их уже найдены на этом зольнике и на десятом, на соседнем. Это говорит о том, что, вероятно, количество этого импорта было достаточно велико. Вот. И она просто важна тем, что она показывает, что уже в середине, в третьей четверти седьмого века уже греческий импорт сюда поступал.
Краєвид, що відкривається з височини великого городища, певно милував людське око і в ті прадавні часи. Щільність забудови мегаполісу, як свідчать науковці, неоднорідна. В центрі відстань між будинками зрубами чи напівземлянками не більше десяти метрів. Вулиці ретельно планували, завбачливо будували колодязі, величні жертовники і ями для священної золи поряд.
Разные сооружения строились по-разному. Камень использовался, как сейчас показывают раскопки, только при сооружении культовых построек. Это и сам материал был дефицитным, его здесь нет поблизости, его везли издалека. И, э, очевидно, то, то есть самое-самое важное и ценное для их жизни, которое требовало тщательных каких-то там деталей, ровный там, я знаю, пол, чтобы был, вот они вымащивали камнями, руководствуясь как бы традициями своих предков.
Кімнати з нішами й лежанками вирубували прямо в материку землі. Долівку стіни мазали глиною. Найбагатші житла та культові споруди височили над присадкуватими дахами. Спершу простору вистачало на всіх, та людність зростала і древнім доводилось мудрувати.
Пространство планируется не горизонтально, то есть рядом жилая часть и хозяйственная, а вертикально. Жилая часть, а под полом хозяйственная часть. Может быть, это связано с ростом населения, и с тем, что для жизни одной семьи было уже какое-то ограниченное выделенное пространство, ну, как многоэтажные дома строим, да, вот, высоту, чтобы, может быть, сэкономить как бы пространство. Все остальные для культовых же сооружений, жертвенников места не жалели, поэтому культовые сооружения даже второй половины шестого века, вот эти каменными и с глиняными полами, занимают огромнейшие площади.
Обов'язковий атрибут осель – домашнє вогнище, білені вапном і викладені кістками тварин столи-жертовники, ліплені з глини або ж різьблені фігурки священних ідолів у людській та звір-пташиній подобі, найчастіше плодючої богині матері, грізного вояцького бога Арея та заздрісних до людей стихій. Знаходили і моделі плуга та ярма.
Здесь найден полный набор ремесленных инструментов, печи, косторезные мастерские, гончарные. В этом году мы нашли тоже части горна, много шлаков. На лесовом куте, не на лесовом куте, а возле сада урочище Царина могила, здесь копали киевляне. Здесь были найдены тоже части железоплавильного горна, косторезные мастерской остатки с большим количеством заготовок из рогов, костей.
В кращих районах, а таких було два, на західному і східному городищах селились аристократи. Чим далі від гарних будівель тодішнього дитинця простору ставало більше. Ремісничі райони перемежовувались городами, пасовиськами і ярками, що зеленіли рясними садами.
Ну, состояние животново- животноводства вот на Бельском городище, в принципе, можно считать эталонным вообще по всей лесостепной зоне. То есть развитое, хорошее <laughs> стадо. В основном коровы преобладали, на втором месте уже идут лошади, потом свиньи. По фрагментам костей можно сказать, что здесь было как минимум две-три породы крупного рогатого скота и две-три породы лошадей. То есть это были здесь мелкие лошадки, типа скифских степных, и крупные, такие типа тяжеловозов, и средние, это такие ездовые. Вот это отмечается. Потом э, у крупного рогатого скота, значит, тоже мелкие коровы, э, ну, обычно они были помельче, чем современные.
На дні ями зольника серед попелу й решток архаїчних жертвоприношень студенти Харківського універу розчистили кістяки, а далі угледіли дещо незвичне.
В этой яме было найдено три э, черепа собаки. Вот здесь один был, здесь другой, а здесь третий. И, возможно, эта собака целая, она уходит в ту часть раскопа. Вокруг шеи собаки был бисер, ну, просто, наверное, да, ожерелье одели, когда убивали и приносили ее в жертву. Я здесь всего третий год, но Ирина Борисовна говорит, что это первая находка с ожерельем.
Дослідження кісток тварин дає уявлення про первісну кулінарію і тодішню цивілізацію в цілому. Пращури їли все, окрім вірного пса. Для корів-годувальниць ладнали цілі городища. Свиней, кіз та овець натомість випасали на волі.
Собаки тоже двух пород были, значит, это лайковидная в основном форма, это местная, лайкообразные такие. Ну, нельзя сказать, что это прародич был современной лайки. Ну, по краниометрическим показателям, измерениям черепа, там, скелета, она ближе всего подходит вот именно к современным лайкам. И, вероятно, из степ-, степной зоны сюда была приведена еще гончевидная собака, которая, изображение которой на, на пекторали, там, ну, в общем, у степных скифов встречается. Это более крупная собака и мощнее, и вся конституция у нее такая мощная. Ну и формы гибридные между ними. Многие из них, возможно, использовались как упряжные животные и как для переноски мелких грузов на спине, то есть в качестве вьючных. Как это можно было узнать? То есть по искривлению позвонков поясничного отдела. То есть даже сейчас это можно вот в народах, у народов Алтая тоже собак используют в качестве вьючных. И там такие же изменения позвонков поясничного отдела. То есть это как скифы пришли как раз из тех мест, то есть, возможно, принесли сюда эти же традиции.
Комолого, безрогого скіфського бика описував ще Геродот. Так само батько історії згадував сколотів, одягнених у боброві шкури.
Ну, после скифов уже исчезает, в общем-то, эта порода. То есть они искусственно поддерживали селекцию. Ну, быки раньше были буйные, безрогие, понятное дело. А диких животных охотились на, вс- на всех абсолютно. То есть, хоть и считается, что местные, ну, ресу- собственные ресурсы удовлетворяли потребности населения. На самом деле нет, они где-то десять процентов это были охотничьи виды, добываемые охотой. То есть это был олень в основном, кабан, ну, лось, и лисы, волки, все что угодно, бобры. То есть все охотничьи виды, гуси, утки.
А, вот раковина каури. Это интересно как. Угу. Вот раковина каури. Это океанические раковины, привезенные. У них будет тут вот такой бугорок. А для того, чтобы их носить как бусы, бугорок срезали и продевали сюда ниточку. Ага, вот собачку как раз достали, можно посмотреть. Седьмой, шестой век до нашей эры.
Для скіфа Сколота пес у жертву богам не варварство, а вияв довіри. Можливо, розумниця лайка зразком бісеру на шиї була найвідданішою, посланцем від живих до царства мертвих.
Ну, потому что собаки занимали такую основную ведущую роль, играли в, в культовой жизни, связаны они были с культом и мертвых, и составлением различных комплексов, с хтоническими культами. Поэтому чаще всего приносили в жертву собак. Вот. Ну, собака непосредственно связана с человеком, понятно, и ближе к нему.
У всех у них были, у жертвенных животных были переломаны позвоночники, то есть в двух, в трех, даже в четырех бывает местах. И ни-, никаких следов там от острых режущих оружий. То есть, вероятно, жертвенным животным именно ломали хребты, и потом, если это было маленькое, там, щенок, два-три месяца его и укладывали даже как в форме эмбриона. Да. А больших собак крупных мы или целиком ложили, или половину туши, часть туши.
Суспільство сколотів, запевняють науковці, було надзвичайно стратифікованим. Влада й багатство Гелону тримались на традиціях і вояцькій вправності.
Це протодержавне якесь утворення. Як говорять скіфологи, аристократичне, тобто не було якогось роду, який би давав монархів, керівників. А це були люди, якесь утворення, щось типу гетьманської держави, керівництва гетьманської держави в той час, коли керівництво здійснювалось колективно. Можна навести інші приклади, ну, обмежимося цим найбільш доступним. Коли було багато полковників, і гетьман був тільки старшим серед рівних. Хоча окремі фігури були першими, звичайно.
Із безмежної азійської території хвиля за хвилею накочували дикі войовничі племена, пробиваючи дорогу до благодаті лісостепу. Фортеця Голунь неодноразово потерпала від ворожих нападів. Під шаром ґрунту в попелі археологи знаходять оплавлені стріли, мечі акинаки, фрагменти військової амуніції.
Ранній залізний вік – це вік е- війни та вік заліза. Це вік крові, це вік насильства. Е- ну, зараз можна тільки припустити, як це відбувалося. Значить, е- візьмемо так, це був захід самооборони, спорудження такого міста. Тому що на тридцять сім кілометрів валів потрібно було як мінімум на один, на кілька метрів одну людину. Це тисячі людей, це тисячі воїнів, які повинні були стояти із списами, мечами, камінням, смолою розпеченою.
Втім, упокорити грізну скіфську твердиню завойовникам не вдавалось. Ні перському царю Дарію Гідаспу, ні пізніше Олександру Македонському. Після нищівних штурмів тисячі рук чи то городян, чи то смердів відбудовували поруйноване, і фортеця Гелон вкотре ставала міцним горішком для ласих завойовників.
Так, будували це короткий час, тому що, ну, довго загроза війни тривати не могла. Але збудували ж їх дуже багато, а потім маса городищ, в тому числі і скіфська, вони переживали періоди пожеж. Значить, ця загроза повторювалась не один раз. І просто методом виключення багато дослідників дійшли думки, що це конфлікт із степовою Скіфією, із, бо інших просто загроз тут не було.
Як і чому розтануло на безмежних євроазійських просторах горде скіфське плем'я, хвилююча таїна для прийдешніх поколінь.
Після припинення існування скіфської культури настала епоха хао, такого хаосу, про який, ну, уявити нам сучасним людям дуже важко. Відбувалися такі міграції, що уявити собі те, що говорять про епоху великого переселення народів і те, що пишуть джерела, це стосувалося степової зони і виходів у лісостеп. А тут і ліс, і лісостеп, і степ, усе прийшло в рух. І настала така епоха, коли не, ні на які писемні джерела не можна спертися, і тільки, ну, можливо, нашим наступним поколінням археологів вдасться хоч більш-менш якусь достовірну картину створити.
Оспіваний в легендах і дивом вцілілий з прачасів Гелон, фортеця скіфів є надбанням світової цивілізації. Разом з пірамідами фараонів, стародавнім Вавилоном, таємничим камінням Стоунхеджу. Як і раніше, столиця лісостепу манить до себе археологів і, на жаль, мародерів.